Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Метро. Розпочинаємо з побутової хімії, далі перейдемо до продуктів. Знижка на Савекс гель для прання 2,7 літра 499 гривень, кисневі відбілювачі, плямовивідники Велс Оксі 900 грамів 89 гривень і Оміно Б'янко гель для прання в асортименті 359 гривень і Грюнвальд 2 в 1 159 гривень для білого і кольорового 5 літрів. Також професійна серія Ariel Professional для прання гель 5 літрів 1399 гривень. Капсули для прання, так, якийсь Solar Mix Family Pack, тут для білого 6 капсул, 12 універсальних і 4 для чорного. Так, 249 гривень. Далі Ariel 499 гривень, 26 капсул і 499 30 капсул. Угорські гелі для прання, універсальний, Сансін, до речі, ніколи не брала. Така цікава упаковка, постійно на них дивлюсь, треба буде взяти спробувати. 425 гривень за 2 літра. Сілан в асортименті на знижках 1 літр 154 гривні. Кондиціонери для прання Фальче Азуро 2 літра, Італія 199 гривень. Тут, що зручно, є ручка наливати зручно. Я колись брала, не пам'ятаю, який аромат, але вони дуже довго трималися на одязі. І Tesori d'Oriente, дуже популярні кондиціонери для прання, 139 гривень. Кондиціонери для прання Коколіно, якщо один брати 173 гривні 1,7 літра, якщо від двох 149 гривень. Універсальний спрей Фрош Оранж 129 гривень. Далі, ну це типу пил протирати, має не залишати розводів. Напишіть відгуки, хто вже брав. І чула багато хороших відгуків про цю пасту Доктор Бекман. Вона для всього підходить, типу і для посуду, для сантехніки, для взуття, універсальна паста для дому. Напишіть відгуки, хто вже її брав. Поліролі Пронто для меблів 76 гривень, заодно, якщо брати від двох, 68,50. Сів для вікон і дзеркал, блиск без розводів, відбитків пальців. Написано, що приємний аромат, 89 гривень. Капсули Фініш для посудомийки 579 гривень, 45 капсул. Фініш Ультимат. Також знижка на Сіф, антиналіт ультрашвидкий 85 гривень і антижир також 85 гривень. Доместос 109 гривень. Фраголіно Б'янко ігристе 249 гривень. Також знижка діє на Мартіні Просеко та Мартіні Асті 399 гривень. Віскі Джек Деніелс 1 літр 999 гривень. Капітан Морган ромовий напій 1 літр 469 гривень. Джентльмен Джек Деніелс 1049 гривень за 0,7.
І лікери Jack Daniel's також на знижках 649 гривень за 0,7, Jack Daniel's Fire, Apple і з медом Honey. Ромовий напій Окхіт 0,5 289 гривень, Бакарді, якщо брати від двох, Spiced 548 гривень. Глінтвейни білий та червоний 129 гривень за 1 літр, 8,5% алкоголю. Просеко Ленотті Брют 559 гривень 750 мл. І Лагіо Гоза якась, так, безалкогольний, до речі, 429 гривень. Провето Брют 175 гривень, якщо брати від двох пляшок. Бананові чіпси Метро Шеф 500 грамів 209 гривень. Борошно фісташкове 500 грамів 879 гривень, Метро Шеф, Іспанія виробництво. Цукерки Моцарт в асортименті. В білому і в чорному шоколаді 159 гривень. І ось такий марципан, не брали їх ніколи раніше. Полуниця, якщо брати від двох, 139 гривень. Моцарт виходить, мені здається, смачніше, тому що тут полуниця може таким, як мильний запах полуниці бути. Напишіть відгуки, хто вже брав. Печиво Туті Фруті 1 кг, 138 гривень, Ріоба. Кава 80% арабіки, 20 робусти, 679 гривень за кілограм Ріоба. Сік лимону 69 гривень за 700 мл. Концентрований. До речі, який тут склад? Концентрований сік лимону, регулятор кислотності, лимонна кислота. Нормальний. Катання, млинок з перцем, суміш перців 94 гривні, ціна до знижки 201 гривня. На знижках оливкова олія Метро Шеф з трюфельним ароматом, з базиліком, з лимоном і з часничком 169 гривень 250 мл. Кранчі Доктор Беннер в асортименті, тут банан, кокос, шоколад 54,50. Знижка на всю пасту Баріла 49 гривень 50 копійок, якщо брати від двох упаковок. Це і спагетті, різні трубочки по 500 грамів. Також пера, весь асортимент. Соус чумак херсонський 33 гривні 90 копійок, 300 грамів. Оливки Аро 280 грамів, без кісточки в розсолі, якщо брати від двох, 42,90. Оливки Арагон, Іспанія, вони без розсолу, сухенькі йдуть всередині, 119 гривень. Велика банка на свята зелених оливок з кісточками, 1 літр 700 мл, 349 гривень, Метро Шеф.
І цікавий набір, також ось оливки, чесничок всередині 119 гривень, 370 мл, Іспанія. Соус песто, Італія, 190 грамів, Мантова. До речі, соус генуезький, не бачила раніше такого, не куштувала, напишіть відгуки, хто вже брав, 89 гривень. І трюфельна паста з чорним трюфелем Сербія, 699 гривень, з якимось далі інший, не знаю, фудсервіс, туртфата. Напишіть відгуки, хто брав, що воно таке, 299 гривень і такий темний 499 гривень. Листи для лазаньї 1 кілограм, метро шеф 139 гривень. Ціна хороша, тому що зазвичай вони по пів кілограма італійські. Тут 1 кілограм і ширший лист. Напишіть відгуки, хто вже їх брав, як вони за якістю. Тарталетки в асортименті, метро шеф 174 гривні, 288 грамів такі, більші. До свят зараз, хто робить якісь тарталетки, вигідна пропозиція. І відділ м'яса, апетитна, 143 гривні, маринована курочка. Так, тут в середньому десь кілограм, не гостра, в вишневому соусі. Сосиски шварцвальдські з сиром, 199 гривень, тут пів кілограма. Стейк стріплойн 300 грамів, 389 гривень. Далі ось такий рібай, 1099 гривень. Котлети для бургерів, дві котлети 139 гривень. Хороша ціна на філе епікур. Так, кілограм 200 в середньому упаковці, а є і по 800 грамів, 189 гривень. Далі, що у нас ще тут? Курине стегно, охолоджене, 159 гривень, 780 грамів упаковка. Крила, одна фаланга плечова, 123 гривні, наша ряба. Фарш філейний, наша ряба, 400 грамів, 99 гривень. Кетчуп лагідний, 560 гривень, метро шеф, якщо брати одну, 81 гривня, від двох 64 гривні. Хамон ціла нога, 7 кг 250 грамів, 5199. Це або на подарунок, або хто сам любить таким займатися. Ну, мені здається, там дуже багато відходів, вигідніше брати шматками вже. Грана Падано, метро шеф, 16 місяців витримки, 229 гривень, 250 грамів. Так, що у нас ще тут шматочками такий витриманий сир, 12 місяців, 100 грамів Литва, 76 гривень. Сир з голубої срібною пліснявою, 59 гривень, польський, 100 грамів. І дорблю, якщо брати від двох шматочків, Німеччина по 100 грамів, 89 гривень за штучку. Так, потім камамбрі, вірніше, 125 грамів, французький, до речі, це хороший виробник, 229 гривень, ціна до знижки 500 гривень. Так, і маленькі такі упаковочки 229 гривень.
Козиний крем-сир 189 гривень, також Франція. І наша українська класика 69 гривень, ферма сметанковий і ферма голландський. Також знижка на Звенигора, класичний і сметанковий 69 гривень. І комо горіховий, мене чоловік дуже любить, 109 гривень. До речі, восени я його брала по 99 гривень без знижки, а зараз зі знижкою 109, як подорожчало все. Горгонзола Метро Шеф Доп Дольче 99 гривень. Так, і якась інша Доп Дольче, не знаю, в чому різниця, 139. І піканте також 139 гривень. До речі, ми брали Метро Шеф, мені не дуже сподобалась горгонзола. Я фанат горгонзоли, але італійська все-таки класичні виробники краще. І маскарпоне, вона така жирніша буде, маскарпоне і горгонзола 89 гривень, 150 грамів. Ось такі йогурти Метро Шеф, наповнювач персик, малина і полуниця 780 грамів по 46 гривень зараз. Сир Галичина 300 грамів, 5% жирності, 65 гривень. Сметана молокі 20% жирності, 300 грамів, 39,90. І 15% жирності 39,90, якщо брати від двох штук. Тому 20% жирності і смачніше, і вигідніше. Мигдалеве молоко Альпро від двох упаковок, якщо брати 1 літр, Бельгія 109 гривень. Згущене молоко 440 грамів, Україна 65 гривень і 1 літр 149 гривень. Знижка на тигрові креветки Метро Шеф 435 гривень, 800 грамів. Це суха заморозка, без льоду, класні, великі. Хто любить, 20 на 30. Також в глазурі чорні тигрові креветки 36 на 44, без голови, 649 гривень, 800 грамів, В'єтнам. Ну, ці значно краще. Форель шматок 529 гривень. Філе оселедця Метро Шеф 119 гривень, без додавання олії, 350 грамів. Також знижка на ананаси, дуже багато людей там не пройти, щоб зняти сам ананас, 1 кілограм 900 грамів, 149 гривень. Салати на знижках Метро Шеф. До речі, написано, що мити, я якось взяла, потрібно обов'язково перемивати, я понадіялась, зазвичай перемиваю, але це один раз понадіялась, і жуки, і грудки землі, там було жах, просто раніше завжди було чисто. 59 гривень, якщо брати від двох упаковок, абсолютно на весь асортимент. А салат маш, так, 125 грамів, 79 гривень від двох штук, від двох упаковок. Зазвичай маш дорогий, дуже смачний салат, спробуйте. Ікра червона заморожена, форелі 699 гривень, якщо брати від двох баночок, то 250 грамів. І США, скільки тут кілограм, напевно, так, 500 грамів, 299.
На мандарини знижок немає вже, 63 гривні за кілограм. А ось які ананаси по 149 гривень. До речі, класні, великі, свіженькі позавозили. До речі, як обирати виноград, ананас, щоб був стиглий, дістаєте цей верхній листочок. Що дістається, то стиглий. Ікра кети Камчадал 549 гривень, скільки тут 100 грамів. І шаланда, ікра червона, 225 грамів, 1149 гривень. І Метрошеф, ікра форелі, Метрошеф преміум, це серія, 400 грамів, 1199 гривень. Цикорій, біоцикорій, торгова марка Інка, Польща, 100 грамів, 159 гривень. Чай Граф в пакетиках з бергамотом 49,90. Дуже хороша ціна на лавацу, крема густо, 250 грамів, в залізній банки 299 гривень. Така ж ціна і на Россо. Лаваца Россо 299 гривень. А Оро, до речі, Оро я не люблю, це 100% арабіка, вона має кислинку притаманну, 349 гривень, 250 грамів. Знижка на весь асортимент чаю Йоджа Ті. Він продається на iHerb, типу органічний, 139 гривень, 17 пакетиків. Сухі сніданки «Старт» 54 гривні в асортименті, скільки тут 250 грамів. Знижка на баночне пиво Грінбірген, перепрошую, 59 гривень, 1 копійочка аж, блонд, бланш і темне. Мигдаль Метрошеф, смажений солоний, 250 грамів, 185 гривень. І знижка на весь асортимент Pringles чіпсів 99 гривень, якщо брати від двох штук, 165 гривень, якщо одна. Знижки на цукерки. Кілограм ліщина 353 гривні, потрібно брати тільки таку упаковку, на вагу не можна, і 209 гривень за ромашку Рошен. Також Рошен Лоліпопс, це типу чупа-чупси наші старі давні, з жуйкою всередині 139 гривень за кілограм. Далі Рошен гранола, типу конфетки, такі цукерочки 94 гривні за кілограм. Корівка стара добра 124 гривні за кілограм. І якісь яміс Рошен карамельки 139 гривень. І старі добрі рачки 144 гривні за кілограм. 275 гривень Коко-Чоко Рошен, це білий шоколад типу яєчка. Барні 69 гривень за упаковку, якщо брати від двох штук. Тунець кальве 4 штуки в упаковці 189 гривень. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропускати нові відео. І вітаємо вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай це Різдво принесе мир і перемогу в нашу Україну. Слава Україні!